В церкві Андрія Первозванного діє виставка. Ці фото відображають ту страшну подію братської могили. І на світлинах в церкві фото сина. Я пізнала його.
двадцять третього числа було зібрано особовий склад відділення поліції номер два по тривозі. Ми зібралися в відділенні поліції, що знаходиться в Бородянці. І о п'ятій ранку наш президент оголосив військовий стан.
Нашого сина звали Юрій, Чабах Юрій Олександрович. Це наш син, і на момент загибелі йому було тридцять сім років. Спочатку він працював дільничим офіцером поліції, а згодом він перейшов в карний розшук. Я зрозумів, що він відчув себе в цій професії. На момент загибелі він був діючим офіцером Національної поліції України.
Він ніколи не падав духом. Будь-яка б ситуація, будь-які б навантаження, які йшли під час розкриття там особливо тяжких злочинів, коли маса задач, він завжди був в доброму гуморі, він завжди виконував свої обов'язки на відмінно, і не було ситуації, що ти двадцять чотири години на роботі, ти до нього заходиш і завжди посміхався.
Ця людяність в ньому і підтримка – це його дуже сильна риса характеру, і я цим, цим пишаюсь, його мужністю, У нього такий сильний чоловічий стрижень був.
Не мав там намірів їхати десь за кордон. Була така можливість поїхати за кордон, заробити якісь кошти, скажімо, більші кошти. Та він каже, я, я, я не хочу з України нікуди їхати.
двадцять третього лютого о двадцять другій годині тридцять хвилин у нас було строєве шикування у відділенні, і весь особовий склад прибув до відділення. Він двадцять шостого числа, підійшовши до мене, попросив службовий автомобіль для того, щоб прибути до міста Бучі для евакуації своєї родини.
Йому вдалося вирватися з Бородянки. Він спочатку поїхав на квартиру в центрі Бучі. Галини, дружини його не було, бо вона була на службі. Вона теж офіцер Національної поліції України. Він забрав дітей і привіз сюди. Тут все-таки приватний сектор. У нас був підвал. Ми облаштували там в підвалі місце.
двадцять восьмого у нас ще був зв'язок, другого, третього березня вже зв'язок поклали і вже не було з ним комунікації.
Юра, він зрозумів, що рано чи пізно сюди зайдуть. Сюди зайдуть, бо події дуже швидкоплинно розвивалися. Він навіть намагався створити тут певний рух опору. Він обігав всіх своїх друзів і знайомих. Він намагався щось створити, на, принаймні тут таке щось локальне, тому що він був на-, налаштований, особливо після побаченого пережитого в Бородянці, він був в буквальному розумінні войовничо налаштований.
В зв'язку з тим, що не було будь-яких, будь-якої комунікації, і я не розумів, де він знаходиться, а при першій е, можливості е, скомунікуватись із нашим районним управлінням, я подав його як безвісти зниклого.
Потім він став задавати питання мамі, чи зможеш ти через паркан перелізти. Ну, він вже, він вже, він вже е, розумів, що треба якісь шляхи для відходу. У нього був тут тайник такий свій. Він знав, що він робить, він свідомо йшов на цей крок, він залишив телефон навіть вдома. Він тільки забрав службовий автомобіль, забрав зброю, виїхав, і більше ми його, на жаль, не почули і не побачили, бо я ще сподівався, дев'ятого березня в мене було день народження. Він завжди намагався бути. Я розумів, яка ситуація, але принаймні мені так хотілося.
Його останні слова, які він мені сказав: я не пробачу їм Бородянку і Бучі. Ніколи. Я буду бити цього ворога до кінця, до перемоги.
Була надія, що він виїхав із сім'єю, що він в полоні. Ну, на той час у нас розуміння, особисто в мене, не було подальшої долі нашого Юрія.
десятого березня, після сильних артилерійських обстрілів, після того, як загорівся і згорів будинок, перші відомості такі з'явилися про сина. То десь з сусідньої вулиці тут хлопчина казав, що його брат в теробороні, і він сказав, що Юра в теробороні. Всі фотоальбоми, вся сімейна історія, на жаль, згоріла. Я нічого не встиг, тому що дуже висока температура була і дуже сильно обличчя вже пекло. Я витягнув собаку, я витягнув Зевса, але не прив'язав його. І він з переляку забіг знову. Сховався під ліжко Юрія. Я поки його знайшов, знову витягнув його на вулицю, прив'язав, потім за документами збігав і все. І буквально за лічені хвилини наш будинок згорів.
Шосте нуль п'яте сімдесят сьомий.
дев'яте-десяте квітня мені скинули фото тіла. І в зв'язку з тим, що в останні дні, які ми з ним комунікувалися, ми перебували три доби у відділенні. Я знав його одяг і підсумок під магазини, які я озброїв, коли озброїв особовий склад. Я побачив цей підсумок, і я вже розумів, що це тіло Юри Чабаха.
Ми не, не вірили. До останнього я їхав дізнатися, чи це правда, чи, чи можливо якась помилка. Хотілося вірити, що це помилка, але на дуже превеликий жаль, прийшлося проходити процедуру впізнання. Це архіскладна процедура.
Тіло Юрія Чабаха було ексгумовано з братської могили, яка знаходилась біля церкви Андрія Первозванного у місті Буча.
Це жетон нашого сина Юрія Чабаха, який був при ньому, коли його знайшли. І це яскравий приклад того, що він був вірний присязі до кінця.
Попередня інформація, яка в нас була, що він загинув від кулі снайпера.
Ну, на той час ми з дружиною прийняли рішення поховати його в місті Хмельницькому. Я родом з Хмельниччини сам. Сина поховали на Алеї Слави, мікрорайон Ракова міста Хмельницького.
Йому дуже подобалась Буча. Він е, полюбив її всім, всім своїм серцем і всім своїм єством. Е, вона була його містом, і е, тут пройшло, пройшла частина його дитинства. В Бучі е, пройшов його е, підлітковий е, вік. І так само становлення як дорослого чоловіка, мужнього, справ, справжнього. Буча – це його рідне місце. Рід.
Так само, як і Бородянка, де він в процесі роботи присвячував повністю свій, все, весь свій час.
Рішенням Бучанської міської ради на честь капітана поліції Юрія Чабаха, нашого сина, була названа одна з вулиць, а точніше перейменована. Вулиця Першотравнева, яка колись називалася, названа на честь капітана поліції Юрія Чабаха.
Він був завжди життєрадісний, відкликався на будь-які прохання від нашого населення і своїх колег. Людина, яка завжди була світлою.
І дуже, на превеликий жаль, ті люди, які знали Юру і які знали про його участь тут в захисті Бучі, вони загинули.
Він був дуже люблячим сином. Для мене велика радість в тому, що я його мати. Черти його характера проявлялися в тому, що він е, був дуже добрий, відповідальний, е, був дуже-дуже співчутливий і сильно е, любив всіх тваринок. В нього була така е, мрія, що е, він Зевса буде долучати до слідчих дій. І тому він його навчав. Зевс дуже розумний пес і дуже серйозний пес. І в нього такі задатки були сильні. Ну, не були, є. В нього є задатки. Юра його сильно любив, і Зевс віддавав вдячністю і такою любов'ю. І зараз Зевс рядом з нами. І це частинка, частинка Юри.
Хочу принести капітанські погони своєму батькові. Це в нього була ціль на той час, ми до неї йшли, але почалась повномасштабна війна, і він загинув. І наскільки мені відомо, капітана він отримав вже посмертно.
Ми з чоловіком не зря живемо на цій землі, бо в серце сина ми вклали любов до людей, любов до України.
Юрій Чабах – наш син, капітан поліції. Він продовжує служити, продовжує служити своїм прикладом.